Чи зустрічалися би ви з дівчиною з акне?
З чим?
З акне.
Ні. Просто ні.
Взагалі не хотілося б, але, звичайно, всі люди різні. Може би зустрічався, хто знає.
Ні, у мене є, не хочу. Хватає моєї.
Ну, дивлячись, яка стадія, дуже залежить від ситуації.
Не, ну типа, если я з нею до цього встрічався, то ну да.
Конечно, чого би ні? Це не проблема, я вважаю, в житті.
Да, не бачу тут проблеми.
Конечно, звичайно. А тому що я люблю таких.
Та, в принципі, так, це ж нічого такого нема. Да, це не біда, вилічимо.
Ну так, дивлячись яке.
Так, це просто хвороба, типу. Людина може бути із інвалідністю, але вона як людина буде дуже душевна, така добра, добра, співчутлива, людяна. Те, що всередині, це найбільш важливо у людині.
Да. Головне, щоб людина була хороша.
Ну, если ты любишь свою девушку и она хочет в долгосроке с этим как-то бороться, то почему бы и нет?
Напевно, так, це ж лікується.
Там от нее зависит, от характера. В принципе, да.
Да, почему нет?
Конечно, а чого ні? Так у мене теж була якась степень акне, тут нічого, ніякої проблеми немає в цьому.
Да. Ну якщо вона мені подобається, то її акне мене не буде турбувати.